Я роблю останній час дуже багато різних типу тестів, і я бачу, наскільки типу люди різні. Тобто комусь, наприклад, дуже сильно подобається, щоб відео було повільне. Я, наприклад, дуже обожнюю повільні відоси, прям дуже обожнюю. І ти так дивишся плавно, коротше, занурюєшся в картинку і тупо кайфуєш. Іноді я люблю трошки типу, там швидше якийсь монтаж. Але із-за того, що, да, як от останній час постійно все треба так швидко-швидко, бум-бум-бум-бум-бум, кадр за кадром, буквально пів секунди на кожен кадр, люди, є певний процент людей, які вважають, що це круто. Є люди, кажуть, що навпаки, їм навіть погано може фізично від цього ставати, і голова може закрутитись, і взагалі що завгодно. Тобто люди відчувають себе прям фізично погано, може крутитися голова. Більш того, я вам скажу, навіть в мене іноді може закрутитись голова, якщо я, типу, так свайпаю багато відосів. Тому який тут висновок? Ніякого висновку, окрім того, що е, всім неможливо бути гарним, класним, цікавим. Ви, як то кажуть, не стодоларова, да, купюра, щоб всім подобатись, і то. стодоларова купюра, навіть вона не всім подобається. І я би хотів сказати так, що треба робити, звісно, то, що ви самі бажаєте, то, від чого ви самі кайфуєте. Бо якщо ми будемо постійно дивитись тільки на тих, кому щось подобається, так можна і все своє життя, типу, просрати. Звісно, можна робити різні формати, можна робити якусь, типу, комерцію і так далі. Але, в принципі, загалом, то, що я хотів сказати, то, що треба робити, то, що подобається вам. Бо якщо реально ви будете постійно робити тільки то, що подобається комусь, ну, то що виходить? Виходить, виходить, ви як продаєте себе, і потім що? Ви вигораєте, бо вам не подобається до кінця то, що ви робите. І, в принципі, я бачу, що дуже багато людей намагаються рухатись по трендах. Але не забувайте, що якщо ви рухаєтесь по трендах, ті, хто в цих трендах більше шарять або більше їх відчувають, вони завжди будуть набагато краще, міцніше і вище рівнем в цих трендах. Тому що це тренди, і вони по ним рухаються. Бо, да, наприклад, якщо б там Тарантіно чи, я не знаю, там Мартін Скорсезе робив би, умовно кажучи, тренди, то ви би просто не змогли дивитись це кіно. Ви би просто під час перегляду цього кіно, ви би просто обригались. Бо зміна кадрів, вона б була настільки кончена, щоб ви навіть не змогли дивитись це. Але ви це дивитесь. І звісно, що є типу соціальні мережі, там інший контент, кіно інше і так далі. Коротше, це все в мене як завжди. Якщо починаю говорити, просто оцей словарний потік, отак тече без зупину. Але я думаю, що ви зловили, да, той самий момент і суть, яку я вам хотів сказати. Саме головне, не загубіть себе. Рухайтесь в тому напрямку, який вам приємний, який вас розвиває, коли ви відчуваєте, що ви дійсно рухаєтесь в правильному напрямку. Не загубіть себе в цьому сучасному супершвидкому ритмі, бо я вам скажу, можна прогоріти не то, що так конкретно, а можна прогоріти дуже сильно. І як ми бачимо, навіть деякі люди попадають в лікарню або там до психологів, психіатрів і так далі, бо прогорають повністю до тла.